У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулося свято новорічної ялинки для дітей працівників університету. Дітлахів радо зустрічали Дід Мороз і Снігуронька, які влаштовували святкові конкурси, танцювали і співали разом із малечею. Звичайно, заважати новорічним веселощам намагалися злі сили, Баба Яга та її помічники, але свято все ж таки відбулося. Кожна дитина отримала солодкий подарунок від Діда Мороза, а батьки, дідусі та бабусі, які прийшли разом зі своїми дітьми на новорічне свято, заряд позитивної енергії та чудового настрою.
Хочу поздравить всех харьковчан с Новым годом и пожелать счастья, здоровья, мира, благополучия, исполнения всех ваших заветных мечтаний и желаний. Всего вам самого наилучшего в новом 2015 году.
Хочу пожелать успехов в наступающем году, чтобы все начинания были удачными. Все, что было не закончено в прошлых годах, вы закончили наконец-то в наступающем году.
Я желаю всем счастья, здоровья, чтобы у всех было все хорошо. И с Новым годом!
А веселые зверюшки мой перевернули дом. Завели веселый хоровод, до чего смешон лесной народ. И не верилось, что все пройдет сказочным сном.